Єгоре, привіт!
О, Паш, привіт! 100 років не бачились.
Як ти?
Та норм, от в ювелірному був, каблучку купив.
Вирішив одружитися?
О, дякую.
Вітаю! Покажи хоча б фото обраниці.
Зараз. Ось ми разом з Анжелою.
Гарно, прямо шик.
Угу. Тому й каблучку для неї найкраще обрав. Зараз покажу.
Ну і? Ти жартуєш?
І як тобі?
В тебе ж коробка пуста.
Півроку тому Єгор влаштувався менеджером у меблеву фірму і дуже скоро став правою рукою її власниці Анжели. Він із головою поринув у роботу і тепер в деяких питаннях розбирався навіть краще самої керівниці. Дівчина одразу запримітила перспективного працівника та сама ініціювала роман. Єгору подобалася ця дівчина, однак йому щоразу щось заважало зробити пропозицію коханій. Врешті-решт, у Єгора з'явився острах, а раптом Анжела йому відмовить. З цим питанням хлопець поїхав до бабусі.
Мені вже 30, прийшов час одружуватись. Є жінка, якій я вирішив освідчитись. Ми разом вже 5 місяців, живемо в її квартирі. Соромно, але на власне житло я поки що не заробив.
Не торохти. Куди ти завжди так квапишся? Поспіх тобі заважає.
Вибачте, з одного боку це мій недолік, а з іншого я все намагаюся робити швидко.
Катю, залий окропом калину, пригостимо чаєм нашого гостя. А ще принеси насіння для оберігу.
Ми познайомились з Анжелою на роботі. Я виконую ледь не більшу частину її роботи, відповідаю за усі звіти, займаюся рекламою. Анжела мною пишається. Вона приваблива, жіночна, самодостатня. Я бачив в ній майбутню дружину.
Ось насіння, бабусю. Ось чай.
Дякую.
Зроби кілька ковтків. Калина дуже корисна для здоров'я.
Я не звик нічого відкладати на потім і вже протягом місяця хочу освідчитися Анжелі, але мені щоразу щось заважає. Нещодавно ресторан замовив, хотів красиво освідчити, зірвалося. А вчора каблучку купив і загубив. Я вже й не знаю, що думати, може це знак якийсь?
У тебе світлі наміри. Ти бачиш в Анжелі підходящу жінку для шлюбу. Але ти до неї всього лише прив'язався, але не закохався.
А вона?
Жінка ця тебе по-своєму любить, але цих почуттів замало, щоб все життя прожити разом. Дай мені свою чашку.
Тобі треба позбавитися від поспіху, бо поспішиш – людей насмішиш.
А, я зрозумів. А пропозицію робити можна? Не відмовить?
Кажу ж тобі, не спіши. Дуже скоро у тебе буде вибір. Ти познайомишся з хорошою дівчиною. Проте, щось ти робиш неправильно в стосунках з жінками.
А що саме?
Поки не бачу. Чотири сили, чотири насіння, купа різних доріг. Обирай найкращу. Всередині чотири види насіння. Перш ніж щось робити чи вирішити, візьми цей оберіг в руки. Поки будеш тримати мішечок, думай, чи треба робити те, що задумав. Цей оберіг не дасть тобі вчинити неправильно.
Я зрозумів. Дякую.
Єгор повірив настановам бабусі та вирішив не поспішати з освідченням.
Ну, як тобі кіношка?
Класний фільм. Але фінал просто жахливий. Вона чекала від нього зізнання, обручки, але ні, все пішло під три чорти.
А ти знаєш, у нас все буде не так, як у них. Анжела, виходь за мене заміж.
Угу.
О, вибач, я не встиг купити обручку, але потім обов'язково подарую. Я просто відчуваю, що саме зараз я повинен зробити тобі пропозицію.
Єгор не планував робити пропозицію, усе вийшло спонтанно. Хлопець дуже переживав, що у нього не було можливості скористатися порадою бабусі, потримати в руках мішечок оберіг і вже потім прийняти рішення, але він був впевнений, що чинить правильно.
Я не знаю, це якось неочікувано. Треба подумати.
А я не розумію, навіщо зволікати.
Ну не можеш я отак одразу погодитись. Слухай, якщо я скажу так, куди ти відвезеш мене у медовий місяць?
Ну,
Я, наприклад, хочу кудись на узбережжя, а ти?
а я завжди мріяв про гори.
Які ж ми все-таки різні.
Але заради тебе я готовий піти на поступки, тож згоден на море.
Ну, буде круто. Поїдемо на машині, будемо зупинятись у найкрасивіших місцях.
Я відвезу тебе, куди скажеш.
Але в тебе немає прав.
То значить будуть.
Єгор не звик кидати слова на вітер, тому вже наступного дня вирішив записатися на заняття до автошколи. Хлопець давно планував отримати водійське посвідчення, але раніше просто не знаходив на це часу.
А, вибачте, це автошкола?
А, мабуть, так. Я тут сьогодні вперше.
Я теж. А у вас заняття на 12-ту?
Так, гадаю, ми в одній групі. Єгор.
Дуже приємно, Ніна.
Ходімо.
Потрапивши до однієї групи в автошколі, Єгор і Ніна одразу знайшли спільну мову. Хлопець помітив, що час із цією дівчиною протікав ніби інакше. Уперше в житті Єгор нікуди не поспішав. Проте йому хотілося справити враження на нову знайому, тому він вирішив дещо прикрасити правду про себе.
Я взагалі-то родом зі столиці. Робота в мене крута, не скаржуся.
А живеш з батьками чи сам?
Ну, я взагалі-то давно від батьків переїхав. У мене власна квартира в центрі.
Круто.
І машина в мене є, я тому і в автошколу пішов, щоб права отримати.
Ясно. Ну, а мені немає особливо чим похвастатися. Я тільки-но переїхала з маленького містечка, зняла кімнату та влаштувалася працювати в перукарню.
А чому саме зараз вирішила піти в автошколу?
Я давно мріяла отримати права. Машини немає, а так на один крок ближче до мрії.
Ніна була милою дівчиною, у них із Єгором виявилося багато спільних інтересів, проте хлопець ставився до неї лише як до друга. Після одного із занять Єгор приїхав додому і застав там свого колегу та співробітника фірми Олексія.
Компанія буде в плюсі?
Привіт, Єгорчику. А ми тут якраз з Олексієм обговорюємо нове замовлення. Льош, план мені подобається. Якщо зараз підпишемо цю угоду, матимемо довгострокового клієнта.
Анжела, у мене тільки одне питання: чи будемо ми робити йому націнку на меблі?
Так, звичайно. Наш план незмінний. Мати більший заробіток.
Зачекайте, це ж оптовий замовник. Ми і так непогано заробимо на цьому замовленні. А якщо зробимо йому знижку, то в майбутньому не втратимо клієнта.
Єгоре, якщо усім робити знижки, то про прибуток можна і не мріяти, чи не так?
Олексій має рацію. Робимо націнку, давай підпишу.
Єгору було неприємно впевнитися у тому, що у них з Анжелою різне ставлення до ведення бізнесу та порядності. Однак хлопець змушений був погодитися із рішенням Анжели як керівника. Тим часом із Ніною вони майже кожного разу після занять проводили час разом.
А я вже й забув, як це бути студентом. Не встигаю все за викладачем записувати. Та й сьогодні дещо пропустив.
Слухай, а візьми додому мій конспект. Перепиши собі. Я все швидко записую.
Дякую. Що б я без тебе робив?
Сфоткай мене.
А давай селфі.
Давай.
О.
Ну, покажи, як вийшло.
Дивись, що це за чортівня? Блін, зараз перезавантажу.
Слухай, я 100 років не каталася на гойдалці. Я бачила тут поруч. Підеш зі мною? Пішли.
Здається, телефон накрився. Доведеться нести в ремонт. Ходімо на твої гойдалки.
Поруч із Ніною Єгору було добре, спокійно та легко. Хлопець розумів, що починає закохуватися у цю дівчину.
Бабо Любо, все сталося саме так, як ви й казали. Я познайомився з хорошою дівчиною. Її звати Ніна. Вона моя одногрупниця в автошколі.
Але ти вже встиг пропозицію іншій зробити.
Саме тому й прийшов. Але Анжела поки не дала відповідь. Я вже й не знаю, що мені робити.
А чому не скористався мішечком оберегом, який я тобі дала?
Не знаю, я про нього забув.
У тебе є якась річ Ніни?
Так, її конспект з автошколи. Вона мені його вчора дала.
Ніна хороша дівчина, і вона справді твоя доля.
А Анжела?
І Анжела непогана, але ви з нею дуже різні. І чим далі, тим більше будете це відчувати. Проте з Ніною ти припускаєшся тієї ж самої помилки, що з Анжелою. А тому на шляху будуть випробування.
А яка помилка?
Покажи мені фотографії обох жінок.
Всі фотографії на мобільнику. Але я його тільки не здав у ремонт.
Як прийдеш наступного разу, принесеш мені фотографії, тоді все скажу.
Добре, як тільки заберу телефон з ремонту, принесу. Дякую.
Єгор шукав мішечок оберіг із насінням, який минулого разу йому дала бабуся, проте так і не міг його знайти. Хлопцю не давали спокою слова бабусі, що вони з Анжелою не підходили одне одному. Єгор всерйоз замислився над тим, щоб припинити ці стосунки.
Алло, мам, привіт. Що? А де він зараз? Скільки грошей потрібно? Скільки? Я зрозумів.
Мати Єгора, яка мешкала в селі, повідомила, що у його молодшого брата виявили серйозне захворювання. Терміново потрібно було зібрати 10 тисяч доларів на операцію.
Єгор обдзвонив усіх знайомих, але коштів, які йому погодилися позичити кілька друзів, було недостатньо. У благодійному фонді, куди Єгор також зателефонував, відповіли, що заявок від охочих отримати допомогу дуже багато, тож вони не скоро зможуть дати відповідь, чи долучаться до допомоги.
Привіт, Єгорчику. А що сталося? Чому ти такий засмучений?
Привіт. Та з братом біда. Виявили пухлину. Потрібна термінова операція. Десятка баксів. Не знаю, де знайти такі гроші.
А це що?
Це знайомі погодились дати, а у всіх інших голяк.
Я дам повну суму. Завтра зніму з депозиту 10 тисяч доларів. І міг одразу в мене запитати.
Анжела, не треба. Я сам якось викручусь.
Єгорчику, я ж від щирого серця. І навіщо десь шукати, якщо операцію потрібно робити просто зараз? Твій брат обов'язково одужає. Не переживай.
Єгор був вражений щирістю Анжели. Після її доброго вчинку він вирішив, що бабуся помилилася, і він не має права просто так кинути цю дівчину. Єгор передав потрібну суму грошей братові, і того вже почали готувати до операції. Після пар в автошколі чоловік продовжував зустрічатися із Ніною. Попри її простоту та наївність, Єгора до неї тягнуло.
Можеш мене привітати. Я приєдналася до волонтерської організації, і тепер я волонтер.
Вау! А що саме ти будеш робити?
Братиму на перетримку тварин, а потім буду віддавати в добрі руки.
А я в дитинстві мріяв стати ветеринаром. Навіть намагався лікувати дворових котів. Та й зараз, якщо чесно, люблю тварин.
А хочеш, я розкажу тобі про свою мрію. Тільки не смійся.
Не буду.
Я хочу підкорити Говерлу.
Жартуєш? Я вже багато років про це мрію.
Правда?
Так, я навіть не знав, що у нас з тобою стільки спільного. Слухай, давай ми з тобою.
Пупсику, я раніше звільнилась, приїхала за тобою. Поїхала додому.
Я, мабуть, піду. Бувай.
А це хто?
А, це просто знайома з автошколи. До речі, я там сьогодні провів останні переговори і підписав контракт. Клієнт задоволений.
Слухай, я тут подумала над твоєю пропозицією. Знаєш, я готова вийти за тебе. Ти хороший, перспективний чоловік. Моя опора і підтримка в бізнесі.
А я...
Не очікував? Так я вмію здивувати. Ходімо.
Добрий ранок. Ніяк не звикну, що ти сова. І я з дитинства була жайворонком.
Добрий ранок. Сьогодні ж субота.
Так. І нас Сергій Володимирович запросив на барбекю.
Який Сергій Володимирович?
Та уманець. Давай вставай, він не любить, коли запізнюється.
Слухай, я за весь тиждень так напрацювався. Я просто мрію повалятись у ліжку, подивитись фільми чи серіали. Угу.
Вдома?
Угу.
Киснути й байдикувати?
Угу.
Там будуть колеги, партнери, потенційні клієнти. Я хочу поїхати.
А я не хочу.
Ну, як знаєш, тоді я поїду сама.
За кілька днів до Анжели у гості прийшли її подруги. Анжела приготувала для них закуски, а Єгор запік фірмовий пиріг із м'ясом. Він дуже хотів сподобатися подругам своєї майбутньої дружини.
Нічого собі. А мій хлопець хіба що доставку піци може замовити. <laughs> Єгоре, тільки не кажи, що ти ще замість Анжелки і в декрет підеш.
До декрету далеко. Тобі ще підлити?
Так. Да, Анжелка. Я думала, ти чоловіка шукаєш. А виявляється, тобі хатня робітниця потрібна була. Ой, вибач, Єгоре.
До речі, пиріг смачніший, коли гарячий. Ніхто не на дієті, усім різати.
Дівчата, пригощайтесь.
Ввечері, коли подружки Анжели поїхали додому, на пару чекала неприємна розмова.
Вибач, будь ласка, але твої подруги трохи неадекватні. Цілий вечір якісь підколи, глузування.
Повір, вони мені теж цим зіпсували настрій.
Тоді чому ти їм нічого не відповіла? Чому мовчала?
Міг і сам за себе заступитись, немаленький.
Ну це ж твої подружки. Якби я поставив їх на місце, ти б потім мені на мозок крапала.
Знаєш що? На добраніч.
Єгор відчував прохолоду, яка з'явилася у стосунках із Анжелою, і вже не знав сам, чому він поруч із цією дівчиною – через кохання чи через почуття вдячності. Тим більше, що він весь час згадував Ніну, яка перевелася в автошколі до іншої групи і перестала відповідати на його дзвінки. Хлопець не знав, як йому бути, тож поїхав до бабусі.
Бабу Люба, скажіть, що мені робити? Анжела погодилась на весілля. Я тепер взагалі не знаю, як мені вчинити. Наші стосунки погіршились.
Ви мали рацію. Ми зовсім різні.
Бачиш, як погано, що ти поспішив. Тому справжнє кохання своїми руками відштовхнув.
Але ж Анжела врятувала життя моєму брату. Завдяки її грошам Віті зробили операцію.
Не варто плутати вдячність із коханням. Гроші завжди можна повернути. Ти приніс фотографії обох жінок?
Так, я забрав телефон з ремонту. Ось. Це з Анжелою. А це з Ніною.
Угу. Тепер зрозуміло, в чому річ. Є така прикмета. Не можна парі на роздоріжжі фотографуватися, оскільки кожен із них може піти різними дорогами.
Цікаво. Якби ж я знав про це раніше. І що тепер робити?
Позбудься тих фотографій.
Добре, я їх видалю.
А де той оберіг, що я тобі давала?
Ай, я зовсім про нього забув. Стільки всього сталося.
Його обов'язково треба знайти. Це твій оберіг. І він допоможе тобі всю правду дізнатися і на власні очі все побачити. От тоді і вибір зможеш зробити.
А що побачити?
Сам все зрозумієш. Поспішай додому, там все і дізнаєшся. А потім, поки не пізно, їдь до Ніни, розкажи їй про себе справжнього, без вихваляння.
Я все зрозумів. Дякую вам.
Єгор замість роботи одразу поїхав до квартири Анжели із наміром знайти оберіг бабусі.
От такої, Анжелочко. Могла б мені сама відверто про все розповісти. Навіщо ж з мене робити оленя з рогами?
Я, напевне, піду.
Вибач, Єгор. Я і сама нещодавно зрозуміла, що ми з тобою дуже різні люди. Я прив'язалась до тебе, тому що ти хороша та надійна людина. Але
Але для шлюбу потрібно ще й кохання, а його немає. Вгадав? Добре, ти все правильно кажеш. Я візьму кредит і віддам тобі борг за операцію брату.
я справді хотіла допомогти.
Дякую, я це ціную, але я так не можу. І все тобі поверну. Піду речі зберу.
Поговоривши з Анжелою, Єгор зібрав речі і поїхав до автошколи в надії зустріти там Ніну та поговорити з нею.
Ніно, привіт.
Привіт.
Будь ласка, дай мені 3 хвилини. Мені потрібно з тобою поговорити. Нін, я маю тобі де в чому зізнатися. Увесь цей час у мене була дівчина, але ми щойно розсталися. А ще у мене немає ані власного авто, ані квартири. Я хотів справити на тебе враження, тому розказав всю цю маячню. А ще я родом із села, не зі столиці. Та найголовніше, Нін, ти мені дуже подобаєшся. І тепер вибір за тобою. Чи приймеш ти бідного, але, так би мовити, перспективного, закоханого парубка?
Ти знаєш, я сьогодні на курсах сказала, що, напевно, більше не ходитиму.
Чому?
Бо тут все нагадує про тебе.
Єгор позбувся фотографій, як і сказала бабуся, та звільнився із фірми Анжели. Вони з Ніною орендували кімнату на двох. З часом Єгор влаштувався на більш оплачувану роботу та взяв кредит у банку, аби віддати Анжелі кошти. Наразі хлопець виплачує кредит і планує весілля із Ніною. Бабуся нагадує прикмету: не можна закоханим фотографуватися на роздоріжжі, оскільки кожен з пари може піти своїм шляхом.